Вулиці в центрі Баку вистелили килимами. В Азербайджані вперше проводять національний фестиваль килимів. Тут організували виставки та майстер-класи. За процесом виготовлення можна спостерігати прямо на вулиці. Майстрині приїхали з різних регіонів країни.
Ми представляємо Агдам. Цього ремесла нас навчили бабусі. Зараз в Агдамі є центр килимарства, де навчається молоде покоління. Я опановувала це ремесло з малих літ.
Мистецтво килимарства досягло розквіту в Азербайджані в середні віки. На фестивалі демонструють найвідоміші місцеві школи – Бакинську, Гянджинську, Ширванську, Карабаську та інші.
The traditional uh, Azerbaijani carpet weaving, uh, carpet weaving, uh, it's art, it's traditions, it's um, because it's one of the important professions in Azerbaijan.
Мета цього заходу – зберегти традиційне азербайджанське килимарство. Створення килимів – це мистецтво і традиція. Килимарство – це одна з найважливіших професій в Азербайджані.
Килимарство – одне з найдавніших ремесел в Азербайджані. Після розквіту цього мистецтва в середні віки азербайджанські килими стали відомі і в Азії, і в Європі. У дві тисячі десятому році традиційне килимарство Азербайджану додали в список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.